Ціни зростають, а часу на планування покупок усе менше. Ходжу по супермаркету, і у мене серце тричі перевернулося. Не від радості і не від любові, а від того, що ціни зросли так стрімко, як мій тиск після перегляду платіжки за комуналку.
Avocado – мій новий кулінарний гуру та шопінг-оракул. Коли я вперше завантажила avocado, думала, це просто ще один додаток про рецепти. Але ні, це справжній кулінарний Шерлок Холмс, який не тільки знаходить найкращі ціни на продукти, а ще й підказує, що з них можна приготувати. Плюси: розумний пошук цін. Тепер я знаю, де купити avocado дешевше, ніж у бабусі на базарі. Інтерактивні рецепти. АІ пропонує страви, які можна приготувати з того, що є в холодильнику. Нарешті знайшлося застосування для тієї самої самотньої морквини. Персоналізовані рекомендації. Додаток вивчає мої подобання і пропонує рецепти, які мені дійсно подобаються. Ну, звісно, є й мінуси. Спокуса готувати більше. Через цікаві рецепти я стала готувати частіше, а це загрожує моїй дієті. Постійне оновлення списку покупок. Тепер я проводжу більше часу в магазині, бо хочу спробувати всі нові рецепти. Avocado — це не просто додаток, а справжній помічник на кухні, у магазині. Якщо ви хочете економити час і гроші, а також відкривати для себе нові смачні страви, цей додаток для вас.